Матеріалознавство вивчає парфумерну сировину для виготовлення засобів по догляду за волоссям, засобів для укладання волосся, фарбування та завивання, особливості їх використання та вплив на волосся. Розглядаються також існуючі види дезінфектів та кровоспинних засобів, їх застосування в умовах сучасних салонів краси. Хтось орієнтується на склад засобу, для когось важливий результат його використання чи фірмовий знак або колір і запах. Ще більше значення має вибір, коли ми підбираємо засіб для клієнта, адже тоді в наших руках його здоров'я. Саме тому важливим є предмет володіння основами матеріалознавства. Матеріалознавство – це міждисциплінарна галузь науки, яка вивчає складові інгредієнти парфумерно-косметичної галузі, а також засоби, їх вплив на шкіру та волосся, правила використання та збереження. Основною ціллю предмету є набуття теоретичних знань в обсязі, необхідному для орієнтування у сучасній парфумерній індустрії, орієнтуватися в хімічному складі продуктів з метою правильного застосування, набуття навичок визначення індивідуального стану волосся та шкіри з метою оптимального застосування засобів по догляду для укладання, фарбування, завивання волосся. Завдання курсу – це навчитися самостійно орієнтуватися у конкретних ситуаціях, пов'язаних з діагностуванням та добором засобів для догляду за волоссям та його лікуванням при наявності відповідних показань. Слова косметика і парфумерія в першу чергу асоціюються з красою, яка є невід'ємною частиною нашого життя, мрій та надій. Користувачами косметично-парфумерних засобів є переважно жінки, однак і серед чоловіків активно зростає попит на продукцію індустрії краси. Косметика з грецької – це мистецтво прикрашати, є комплексом технологій і препаратів для покращення зовнішності людини, також для забезпечення здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Парфумерія тісно пов'язана з косметикою та представляє собою сукупність виробів, що застосовуються для приємної ароматизації будь-чого. Зазвичай парфумерні вироби – це рідкі розчини пахучих речовин. У печерах льодовикового періоду археологами знайдені саме помада і палички для підфарбовування вій. Потім косметикою в доісторичну епоху користувалися не з любові до чистого мистецтва. Батьківщиною ж косметики вважається Древній Єгипет. Розфарбовування обличчя різними мінералами і рослинними барвниками. У цій повній таємниці загадок країні мистецтво прикраси обличчя і тіла досягало найвищого розвитку, чого, на жаль, не спостерігається зараз.
Любов єгиптян до косметики була настільки велика, що навіть священною твариною в храмах, кобрам, крокодилам, кішкам, бикам малювали кола навколо очей фосфоромісними фарбами. А статуям яскраво вимальовували очі, заповнюючи райдужну оболонку прозорим кварцом і на місце зіниці вставляючи блискучу краплю кришталю. У результаті очі починали володіти неповторним гіпнотичним впливом. Не випадково давньоєгипетські образи приковують до себе увагу багатьох людей і в той же час не допускають чужих у свій внутрішній таємний світ. Секрети косметики були відомі тільки жерцям і обраним і зберігалися в суворій таємниці. А зберігати дійсно було що. Наприклад, особливий малюнок чи браслет на щиколотках і зап'ястях продовжував молодість. Особливий макіяж очей повертав людині життєрадісність і енергію, а також сприяв успіху в любовному поприщі. Деякі сполучення квітів чи малюнків, запахи і мазі зцілювали від хвороб, домогтися прихильності богів, а значить удачі і багато чого іншого. Слід зазначити, що фарбувалися і чоловіки, і жінки. Для єгиптянок же турбота про зовнішність була справою першорядної важливості. Вони фарбували волосся, вії, брови, нігті, губи. Крім того, часто косметика мала й профілактичні властивості. Наприклад, фарба для повік запобігала запаленню повік від сліпучого сонця і сухого вітру, охороняла, оздоровлювала шкіру, відлякувала своїм запахом комах. Більше того, вважалося навіть ганебним, якщо жінка не стежила за собою і ходила по будинку чи показувалася на людях без макіяжу. Найбільшу увагу в макіяжі приділяли очам, дзеркалу душі, їх фарбували густою чорною рідиною. Малахітова зелень, яку застосовували як тіні, зцілювала різні захворювання очей, особливо трахому. Наносили її на повіки пензликом чи спеціальною тонкою паличкою. Хотілося б, щоб косметика сьогодення мала таку ж якість. Однак, якщо всього кілька років назад косметичні препарати практично цілком складалися з хімічних компонентів, тепер навпаки, усі знамениті і поважаючі себе фірми все більше використовують натуральні продукти природи. Поняття про красу мінялися разом з дорослішанням людства. У Древній Греції жінки завивали волосся, вкладаючи його у пірамідальні пучки. Чубчик припускали, намагаючись прикрити чоло, зробити його зорово меншим. Вважалося, що це красиво. До речі, косметика в Древній Греції, а потім і в Римі була неодмінно атрибутом повсякденного життя. У Греції царював культ красивого мускулистого тіла. Спортом займалися усі вільні громадяни, оскільки здоров'я вважалося необхідною умовою краси. Грекині користувалися білилами і рум'янами для обличчя, пудрою для плечей, рук, порошком для вій, ароматичними настойками, парфумами. Парфуми й ароматичні олії зберігали в керамічних флаконах.
Особливу увагу косметиці приділяли римляни, великі знавці людських задоволень. На косметичні товари імперія витрачала дивовижні засоби. Великим попитом користувалися єгипетські порошки і мазі. Були часи, коли захоплення римлян зайшло занадто далеко, і Сенат був змушений прийняти спеціальний закон, що обмежує ввіз косметики зовні. Японія, Китай і країни Аравії спустошували римську скарбницю за рахунок продажу косметичних засобів на 100 мільйонів сестерцій. Гідна поважного згадування римська лазня терма. В термах служили раби косметики. У їхній обов'язок входило натирати тіла відвідувачів ароматичними оліями, масаж, лікувальні ванни. Зачісками займалися теж раби – тонсоресі. Косметичні засоби вільно продавалися в численних парфумерних магазинах вічного міста. Для шкіри, обличчя і тіла пальмова олія, для рук м'ятна олія, для волосся. До речі, древні жінки парфумами називали зовсім не ароматичні рідини, а мазі. У цьому був сенс. Мазь довше трималася на тілі. Як пудра вживалася суміш крейди із свинцевими білилами. Рум'янами служили винні дріжджі й охра. Вії й брови підводили грифелем і сажею. Улюбленими парфумами Цезаря у Древньому Римі косметикою користувалися в одинаковій мірі жінки і чоловіки, була мазь теліум – суміш маслянистої олії з цедрою апельсина. Імператор Нерон, що вболівав по покійній дружині, буквально втопив похоронну процесію в сильних ароматах. Овідій, Горацій, Лукіан залишили літературні свідчення повального захоплення римлян косметикою. Раннє середньовіччя в числі іншого знищило і косметологічну науку древніх. Тільки Ібн Сіна залишив людству працю «Канон лікарської науки», у якому приведені біля півтисячі рецептів косметичних складів, що володіють лікувальним ефектом. Інтерес до косметичних засобів відродився з хрестовими походами. З арабських країн у Європу хрестоносці завезли воду з пелюстків троянди. Новий розквіт мистецтва прикраси припав на епоху Відродження. Шкіра обличчя повинна була бути світлою і гладкою, скроні не занадто вузькими, брові темні і густі, білки очей синюватими, повіки з ледь помітними жилками, вії світлими.
Щоб не стомлюватися перераховувати всіх умов, губи не занадто тонкі, рівно лежать, одна над іншою, зуби кольору слонової кістки, не занадто гострі і так далі. Краще глянути на картини да Вінчі, Рафаеля і Тиціана. Красуні великих живописців у точності відповідають установкам ченця. За всіх часів косметика – найперша жертва моди. У XVI столітті Європу захлиснула хвиля моди на білий і червоний колір. Красивим стало вважатися відкрите високе чоло, модницям приходилося вискубувати брови і вії, щоб підкреслити чистоту шкіри і плавність ліній обличчя. До 17 століття виникла мода на пудру. Її змішували з яєчним білком і наносили на обличчя дуже густим шаром. Чим товстіше, тим краще. Королева Англії Єлизавета промальовувала на шарі пудри судини обличчя, щоб підкреслити прозорість шкіри. Трохи пізніше з'явилися мушки, шматочки чорного і червоного пластиру, якими прикривали оспинки на обличчі. У XVIII столітті в моду ввійшли накладні брови зі шматочків мишачих шкурок. За щоки закладали коркові кульки, щоб підкреслити округлість обличчя. Звідси і ляльковий вид портретів того часу. Не каприз художника, а суворі реалії. Хочеш бути красивим – штукатурся до повної знемоги. Схильність до зловживання косметикою приводили до курйозів. Сенат Франкфурта на Майні навіть видав спеціальний указ, який вважав обманом залучення в шлюб жінкою чоловіка, якщо вона ховала косметикою свої недоліки. Причому жінку судили за чаклунство, а шлюб розривався. В косметичних цілях, як і у всіх інших країнах, застосовувалися в основному рослинні засоби, властивості яких язичники знали в досконалості. Наприклад, для рум'ян і помад використовували сік малини, вишні, натирали щоки буряком. На чорніння очей і брів йшла чорна сажа, іноді використовувалась коричнева фарба. Для додавання шкірі білизни брали пшеничне борошно чи крейду. Для фарбування волосся так само використовували рослини, наприклад, шкіркою цибулі зафарбовували волосся в коричневий колір, шафраном з ромашкою у білий, жовтий. Червону фарбу одержували з барбарису, малинову з молочних листів яблуні, зелену з перцибулі, листів кропиви, жовту з листів шафрану, щавлю, і кори вільхи і так далі. Знали характер кожного кольору і його вплив на людину, за допомогою якого можна було закохати в себе чи, навпаки, віднадити та інше. У 19 столітті косметичні засоби набули більш-менш сучасного виду. Коротка історія косметики. Це вічне мистецтво знаходиться в постійному розвитку. Мода на макіяж міняється, повторюючи сама себе і нескінченно удосконалюючи, але суть залишається непорушною. Жінка породжена для того, щоб бути прекрасною. За метою застосування косметичні засоби можна умовно поділити на гігієнічні, профілактичні, декоративні. Наведені переліки є умовними, тому що з'являються все нові і нові косметичні засоби та методи впливу на шкіру. До групи гігієнічних засобів входять різноманітні препарати для повсякденного очищення шкіри обличчя, тіла, волосся, тобто мила, гелі, шампуні та скраби різних видів. До групи профілактичних косметичних засобів належать тоніки, лосьйони, сироватки, креми, маски. Саме ці препарати становлять основний інтерес для косметики, тому що з їхньою допомогою можна поліпшити зовнішній вигляд шкіри і дещо призупинити природні процеси старіння. Декоративні косметичні засоби – це помади, рум'яни, пудри, тіні, лаки для нігтів і волосся тощо. Особливе місце в цій групі займають засоби для камуфлюючого макіяжу. За формою випуску косметичні засоби діляться на гелі, скраби, лосьйони, тоніки, молочко, креми, маски, ампульні препарати. Класифікація косметики. Призначення косметики – надати шкірі обличчя, рукам, тілу, зубам, волоссю та нігтям гарного вигляду, запобігти їхньому захворюванню, зменшити ефект старіння, застосовуючи спеціальні косметичні вироби. Більше поширені та розповсюджені і включають усі групи раніше наведеної класифікації. Залежно від консистенції вироби поділяються на мазеподібні, креми, зубні пасти, порошкоподібні, пудра, зубні порошки, дитячі присипки, тверді губні помади, косметичні олівці, рідкі лосьйони, шампуні та ополіскувачі, рідкі мила, лаки для нігтів. Останнім часом набуло значного поширення виробництво лаків для волосся, дезодорантів та перспірантів, які є також рідкими речовинами, завдяки використанню легких розчинників і спеціальній упаковці, розпилювальними пристроями. Декоративна косметика, губні помади, пудра, туш, лаки для нігтів, косметичні олівці, засоби з догляду за волоссям, шампуні, бальзами, кондиціонери та ополіскувачі, засоби для укладання, завивки та фарбування волосся.
Інші косметичні засоби, дезодоранти, пінні препарати для ванн, для прийняття душу, туалетні мила. За призначенням косметичні вироби поділяються на гігієнічні та лікувально-профілактичні. Предмет матеріалознавства допомагає зрозуміти склад, властивості та дію різних речовин і матеріалів, щоб правильно їх добирати, поєднувати та застосовувати для безпечного і якісного використання у перукарських послугах.